І всім привіт! Ви на каналі Brain_bubblegum. І сьогодні у нас рубрика челендж. Відео у нас називається "Рандомні запитання челендж".
Їх буде 14, 14.
Да. У нас буде 14 запитань, і треба їх виконувати. Хто перший не виконає завдання, той і програв. Так, і у нас я трошки поясню вам правила гри, бо я думаю, що ви нічого не зрозуміли з того, що я прозаратов. У нас є мішечок. В ньому є 14 завдань.
Там не видно.
Ми по черзі його тянемо і виконуємо. Хто перший не виконує завдання, той програв. Хто виграв, той получить приз, який ми покажемо в кінці відео. Я тяну перший, я пішов на такий ризикований крок. Я просто розумію, що там є одне завдання таке класне. Що?
Так, перше завдання.
Перше завдання. Притворися телеведучим і візьми інтерв'ю в.
В ліхтаря.
Ну, окей. Я зараз буду вести себе як психічно нестабільний, но. Добрий день, це Brain_bubblegum Production. Ми вам хочемо задати декілька питань. Як вам тут стоїться?
Давайте я буду відповідати. Дуже добре!
Угу. Добре, а як вам, ви там справні, нормально все у вас?
Ні, блін, якийсь грубий фонарь.
Да-да-да. Тепер, коли вас побудували, скільки вам років?
Мені 52 роки.
Ого, оце ви старющі.
Так.
Добре, а тепер у вас там є брат ліхтар, я бачу. Як його звати?
Так. Його звати Євген, і його збудували ще в Київській Русі.
Ого, оце він старющий. Ну добре, ви були з Brain_bubblegum Production.
Так.
Дякую, що відповіли нам. До побачення.
Ось так от. Щось круте. А, я цю беру. Ось цю.
Одну.
Я так. Зроби 10 стрибків біля магазину, ніби ти виграв у лотерею.
Так, ми переміщаємося в магазин.
Я от прийшов в наш магазин, такий міні-магазин "Мрія". От. І буду зараз пригати. От, став біля магазину. Давайте. 10 стрибків. Я пригаю так жорстко. 8, 9, 10. Фух, я виграв у лотерею. Все, "Мрія", пока. Так.
Так, я витягну.
У нас третій вже раунд. Так, і що?
Да.
І що у Кирила давайте?
Це відео обіцяє бути дуже довгим.
Давайте.
Попросив когось тобі завдання і зробив.
Попросив когось загадати завдання і зроби його.
Ну, окей, загадай мені завдання.
Якесь тобі завдання зробити.
Ну давай.
Ти давай так, таке незвичне завдання. В тебе є бутилка, так?
Да.
І ти повинен на оцій штуці, ну, на землі чистій, зробити якийсь малюнок з капель води.
Все одно.
Незвичний такий челендж, але все одно. Я не знаю, який він малюнок не малює. Дуже, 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 дуже цікаво. І що це?
Це цей, подставка для телефону.
Підставка для телефону, так?
Да. Цей гад мене вилив всього. Я взагалі пити ще хочу.
Да, ну прикольно, не знаю. От, фоткайте, я не знаю, прикольно.
Так, давай, Влад.
Так, я щось достає таке, хочу, щоб нормально. Ну, давайте ось це. Ось сюди. Десь достав. Так. Ось таке воно загадкове. Є.
Якщо багато тексту.
5 хвилин спілкуйся тільки з звуками. Ну, в нас буде це в ускореній зйомці, щоб цікаво було.
2 hours later.
Ось ми вже він тут щось мультяє цей мішечок, що він вибрав. Щось, надіюсь, жорстке.
О!
Жорстке, надіюсь. Давайте.
Перший
Що це? Придумай нове ім'я.
Я себе і представся так. Ну, пошли ловить людей.
Пішли людей.
Та пошли.
Це ми тут залишимо.
Ні, ні, так, все, Влад, ти стій тут, охороняй наші речі, а я щас піду. Так. Випало перше жорстке завдання. І воно моє. Печаль, біда. Що робити, не знаю. Зараз підемо до якихось дітей. Так, придумати ім'я. Яке у мене буде ім'я? У мене буде ім'я Петя. Все, я буду Петя. Зараз. Я коли буду до нього підходити, я вам включу. Так, все, вон він там сидить. Втикав телефончики. Зараз я до нього підійду.
Привіт.
О, привіт.
Привіт. Ти підписаний на нас?
Привіт. Ось, я на вас підписан.
Ого, ти наш підписчик.
Да.
Як тебе звати?
Стас.
Мене звати Петя. Скільки тобі років?
11, майже 12.
Мені теж. Ну все, давай. Дякую, що підписаний на нас.
А я буду популярним?
Да.
Ура!
Так, тепер Влад.
Хороше. Ні.
Він, до речі, підписаний. У нас тепер 109 підписників.
Ні, не хочу це. Не хочу, це взагалі не хочу. Хочу ось це. Все, я тут положу.
Давай.
Таке в мене. Попросив когось розказати жарт, якщо він смішний, посмійся голосно. Ну, давай розкажи мені жарт. Так, почекайте, я це спочатку викину.
Жарт. Ну окей. Знаєш, чого в Африці нема аптек?
Не знаю.
Тому що ліки не їдять на голодний желудок.
Ха-ха-ха.
Класно. Так.
Знову він вибирає, блін, я хочу, щоб щось таке жорстке попалось в нього. О, а ну, щось хороше.
Зобрази три тварини на людній вулиці, наприклад, качку, мавпу і жираф.
Далі.
Сейчас, сейчас, сейчас. Що там далі? Жираф. Ні, я буду свинку.
Жирафа. Що він робить? Ребятки, це повний позор.
Так.
Що?
Ми, до речі, змінили локацію.
Так, що ти туди? Уяви, що ти робот, і ти і так поводься 2 хвилини на людній вулиці. Ну, пішли.
Пішли, давай.
Давайте. Так.
Давай, робот. Только громко. Громко.
Ну, добре.
Давай, голосно.
Ви тут вийшли, то просто ще й всіх вікна відкриті.
Давай, голосно.
Ну, давайте. Я Бамблбі. Я Бамблбі.
Ще, ще, ще. Це позор. Ще 30 секунд, Владик. Ну, стоїш? Бля, і він грязний.
4, 3, 2, все.
Все, ребятки, я зробив, я всі весь грязний. Я не знаю, як це робити. Я потім це в ускореному, звісно, трішки буде.
Це кінець першої частини, але не хвилюйся, скоро вийде друга, де з Владом ми будемо виконувати ще більше крутих завдань.